двадцять п'ятого січня у Дніпродзержинській академії бокса проходив п'ятий всеукраїнський турнір по боксу, присвячений пам'яті першого майстра спорту С Р С Р Володимира Кургузова. У змаганнях приймали участь десь сто тридцять спортсменів з десяти міст України. Приємно відзначити той факт, що тернівські бійці також приймали участь у змаганнях і не безрезультатно. Маючи високий рівень підготовки, вони показали себе як кращі серед кращих. Троє юних боксери зайняли перше місце у своїх вагових категоріях у двобої з супротивником. Вихованці тренера Олександра Жиленкова поділилися з нашою знімальною групою, як саме їм вдалося здобути перемогу.
У меня был всего один бой, в моем весе были только один человек. И бой хорошо у меня сложился. Первый раунд я хорошо выиграл, и во втором раунде как бы отчитали ему нокдаун, он упал.
Первый бой у меня очень хорошо провелся, тоже как э, выиграл техническим нокаутом. Второй бой не очень сильно сложился.
Легких супротивників не існує, та чи є задоволення від власної перемоги?
Э, всегда есть ошибки, есть всегда чему учиться. Э, ну, я думаю, что тренер боями доволен, значит, бой сложился хорошо.
Та що робити, коли не займаєш омріяне перше місце? Та чи є це взагалі важливим для хлопців?
Э, Мне как бы не самое главное выиграть или проиграть, главное, чтобы тренер был очень доволен. И, кстати, спасибо большое тренеру.
Часто говорять, що перемога – це також заслуга тренера. Хлопці погодились та щиро подякували Олександру Жиленкову.
Спасибо тренеру, благодарность за то, что он тренирует, э, обращает на нас внимание, возит нас, подсказывает, никогда не бросает в трудную минуту.
Здоровий спосіб життя – це важливо, і те, що хлопці отримали переможні місця, багато кому дають приклад та стимул зв'язати своє життя зі спортом.